Милосердям, напевно, для кожного милосердя важливе. Для, скажімо так, для владики Михаїла цей захід, що значить, можливо, не так, як настоятелю єпархії, як для людини, як для особистості.
Особистості.
Так.
Ну, в першу чергу я хочу наголосити на тому, що благодійність як така, вона є в самому сутності християнства. І тому церква якраз, власне, явилася ініціатором проведення оцього благодійного марафону. І приємно, що вся волинська спільнота підтримала і підтримує сьогодні цей благодійний марафон, приймаючи в ньому безпосередню участь. Участь виражається не лише в перерахуванні коштів на якийсь окремо взятий рахунок. Участь – це та велика група людей, групи людей, колядників, які на протязі цілого дня колядують для інших людей, приносять радість іншим людей. Тому що різдвяна радість – це радість народження Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Це Його крок назустріч людям. І тому Господь і говорить: так пізнають, що ви учні мої, якщо будете любити один одного і будете робити так, як я. Я не прийшов в цей світ, щоб мені послужили, а я прийшов в цей світ, щоб послужити людям. І опираючись на ці слова, благодійність сьогодні повинна виражатися усюди і повсякчасно, а не тільки в якійсь одноразовій акції на протязі року. Благодійність – це, в першу чергу, стан душі, під час якої ти бачиш людині, яка поряд, ближнього, і проявляєш до нього свою любов, повагу, терпимість до його якихось недугів. Це також своєрідна благодійність. Безпосередньо робиш людям добро, добрі справи, стараєшся прислужитися. Увесь цей спектр таких внутрішніх духовних переживань і почуттів, оце і є благодійність. А збір коштів – це одна із проявів благодійності, яку ми проявляємо, щоб те, що ми не можемо зробити в такий спосіб, звичайний, ми формуємо якісь певні можливості і акцентуємо цю увагу на окремо взятих людей, чи це дітей-сиріт, чи це інвалідів, чи це будь-яку із проблем, яка існує в суспільстві, яку ми піднімаємо. Тому благодійністю потрібно, на мій погляд, займатися постійно, встаючи ранком, ти вже займаєшся благодійністю. Побачив ближнього, когось підтримай словом, комусь добре слово скажи, когось вислухай, з кимось будь у його горі, в його співчутті, комусь подай милостиню, когось підтримай в справах. Тому що оце, власне, об'єднує людей, споріднює і робить їх єдиним цілим, так як заповідав Христос. Я в мені, і вони в мені, і я в них.
Наталка, ви ж ідіть.